Доброго дня. Відповідаю сьогодні на запитання, як визначити ось вологість пилку. Значить, я визначаю таким прибором Дніпропетровського виробництва. 134, 13,4 вологість. Як провірити, коли у вас немає влагоміра? Берете пилок. Тільки що я достав цей лоток із сушилки садочок, сушу при 12 часов при 38 градусів, і пилок повинен отак розминатися. Дивіться. Він не повинен хрустіти на зубах і висушувати його до такої степені, що там із корисного продукта пилку нічого не залишається. Одні тільки шарики, такі, що можна зуби поламати. Білок — це цінний продукт, вітаміни, ферменти, амінокислоти. І нагріваючи його до високої температури, висушуючи його на, я не знаю, до такої степені, що він трещить на зубах, ми втрачаємо цю всю користь. Тому сушу в садочку, і от він в мене стається м'який. Зберігається він прекрасно, рік зберігається. Я його насушую на рік собі, щоб для продажу. Зберігаю його у відрах 10-20 літрових, кулька туди вставляю, засипаю. Стараюсь засипати прямо, ось він ще теплий. З сушилки засипав його туди теплим, за кульок закрутив. І в морозилку, на 3 дня в морозилку для того, щоб знищити личинки, яйця молі. Інакше літом, коли ми його будемо хранити при температурі, теплій температурі, то є кімнатній, а літом вона досягає там до 30 градусів, то може завестися моль у нашому відрі, у нашому ємкості, в яку ми хранимо. Тому на 3 дня проморажую в морозилки, і подальше тоді воно стоїть при любій температурі і не портиться, моль не заводиться. Тому для себе я такий метод випробував, кращого поки не знаю.